Дорогі мої, знаєте, в житті буває так, що ми живемо, живемо, працюємо, щось робимо, щось вкладаємо, віддаємо частку себе. І ми отримуємо від цих процесів, знаєте, задоволення, наповнення. Але бувають часи, от як, наприклад, я зараз проживаю. Е, ну, все до кучі спливається, моя втома, якісь там люди недоброжелателі починають писати гадості всякі, знаєте. Плюс ця війна, плюс загибель побратимів, плюс, ну, така, знаєте, нестабільна ситуація. Все до кучі, і це, ну, коли відсутній ресурс в людині, втомилась людина, це все дуже важко тримати, знаєте. Це одне і те ж саме, що, знаєте, дати втомле-, втомленій людині якийсь там мішок двадцять кілограм і дати людині, яка відпочила. Ну, хто буде краще тримати і кому буде легше, правильно? Це такий самий прообраз. Ми втомлюємось, ну, від цього всього, від життя, від рутини. Але я вам скажу такі поради особисто, що в, для, в моєму житті працює, як мені знов увійти в цей, вернутися в нормальний стан. Ну, по-перше, відпочити фізично. Відпочити, поїсти смачної їжі, подивитись, можливо, якесь нейтральне там кіно, серіал. Що ви любите, знаєте? Зробіть те, що ви любите. Послужіть навіть своїй плоті, своєму тілу, послужіть йому, бо воно, знаєте, працює на нас. Ми працюємо на роботах, скільки ходимо, тіло втомлюється. Тілу також треба послужити. Це перший момент. По-друге, мені дуже допомагає, коли я згадую ті справи, які я вже зробив, ті справи, в яких люди були мені вдячні. А саме, саме круто це коли, знаєте, мої близькі, рідні мені повертають мене реального, кажуть: блін, Саня, ти крутий, ти молодець, ну, в тебе все виходить і вийде, ну, те, всі твої цілі. І саме головне, що ти служиш Богу, допомагаєш людям, знаєте, мені коли це все вертають, я, так сказати, це як ліки мої. Так що, знаєте, вивід простий, відпочиньте, поїжте, згадайте всі ті добрі справи, які ви робили. І до кожного стану, який приходить в ваше життя, втома або на гребні волни, до всього відноситесь з мудрістю. А якщо мудрості не хватає, то зверніться до Бога, попросіть тої мудрості, і Він дасть вам обов'язково.